Шановні друзі, дорогі жителі України, прошу буквально пару хвилин уваги. Доброго всім вечора і мирної нам ночі. Слава нашим героїчним воїнам, які звільняють нашу землю від найдавнішого, найлютішого ворога на нашій землі – золотоординських рашистів. Хочу теж декілька слів висловити з приводу того, що нібито у Московії переворот, громадянська війна і все інше. Ні, друзі, це не бунт, не початок громадянської війни, яку ми так хочемо і чекаємо на ворожій землі. Прошу уваги, друзі, те, що твориться зараз в Раші, це хорошо продумана, спланована і вивірена часом спецоперація, яка, на мій погляд, надає їм шанс виходу із війни. Тобто зіграти перш за все на мізках свого же народу, продавши їм програш у війні як нестабільність в державі. А те, що вони знищать своїх же якусь тисячу-дві вагнеровців чи солдат, або зіб'ють свої же літаки чи гелікоптери, це сплановані втрати. Все робиться для того, щоб спасти Путіна, а заодно, вибачте, і російську державу. Просто організований хаос надає можливість виправдати безглуздість, бездарність президента Росії Путіна і його команду, я би сказав, просто банду. Точнісінько так, триста двадцять п'ять років тому була організована страта стрілецького війська, про що я вам недавно розповідав. Тоді, щоб вийти із програшної так званої Сєвєрної війни і признати зовсім помішаного, бездарного Петра Першого царем Росії, теж була організована страта стрілецького війська. Але тоді їм допомогли в цьому деякі західні зацікавлені особи. Не виключено, що і зараз такі знайдуться. Скоро, скоро все проясниться. Так що, друзі, потрібно без зупинок гнати ворога із нашої землі і якмога потужніше впливати із світовим товариством на розвал самої Росії. Це буде самий надійний результат нашої перемоги. Слава Україні і нашій мужній армії та її воїнам! Слава, слава і слава!